Приміщення. Причому коли була
І після того, як ми перемогли, я згадую першу виставку, вона була в Брюсселі. Ми привезли артефакти і показували нашим українцям, іноземцям, показували роль.
Тут є роботи і майстрів художніх, і в той же час є роботи звичайних українців, дітей, переселенців, які свого часу тікали від оцих страшних снарядів і бомб і потрапили у Закарпаття, у замок Санкт-Міклош, який прийняв їх гостинно, і от за допомогою Добробату вони поставляли туди оці осколки снарядів. І ці діти, ці люди там малювали і робили оце мистецтво.
Попри те, що Російська Федерація хизується зброєю, якою вона вбиває нас, а ми з цієї зброї, з тих уламків цієї зброї робимо шедеври, мистецькі шедеври. Ми для світу стали феноменальним відкриттям. А ця виставка – це є фактично маніфестом життя крізь смерть, сльози, біль, тоді, коли ми не зламні і самі про себе це кажемо відверто, і про себе кажемо це іншим країнам, іншим громадянам. І тільки такий шлях є шляхом перемоги.
Українці унікальні, адже справді те, що покликано нас вбивати, руйнувати і нищити, ми перетворюємо на шедеври. Це як новий вид мистецтва. Це надихає на подальшу боротьбу і доводить, що ми незламні і будемо боротися до кінця.
Ростиславу сьогодні за те, що вони доклали неймовірних зусиль створити цей рух. Сьогодні цей рух нараховує 44 тисячі.